Вот смотрите, было вычищено, все смазано. Значит, чтобы колесики не прикипали, но прежде всего было все вычищено. Видите? Вычищено, смазано. Вычищено и смазано. Все, колесики не прикипели, колесики не прилипли, легко снялись, все замечательно. Вот. Старый скотч очистили. Сейчас он пенная вечериночка проходит. Леха пенит все. Вот. Ми в приміщенні ніхто не курить, ні ми, ні клієнти. Майстерня — це майстерня, все ж таки. Так що це нова зараз, буде змінюватися. Кажу вам відверто зразу. Буде змінюватися. Так, що ми маємо? Пінна вечіронька. Колеса спочатку миються. От зараз викисають. Потім будуть вже бортуватися. Тому в колесах не повинно лишитися бруду. Ось так ось шинки, бачите, приїхали. Вони без бруду. Без бруду шинки. Бачите, от я протер рукою, да? Все чисто так і лишилося. Все перевірено. Вже шинки перевірені. Так, щось у нас тут вилітає. Тільки токи вилітає. Інтернету, мабуть, не вистачає.
Зараз ми трохи прискоримо процес, щоб ви бачили. Одною рукою незручно, але зробимо. Так, будемо крутити, бо одною рукою незручно. Так, давайте заглянемо усередину. Що ми бачимо? Ми бачимо відсутність старих наліпок. Ми бачимо чистеньку прилеглу, трохи мастило лишилося, але не бачимо, зовсім не бачимо старих наліпок. Бачите? Все гарнюнічко. Так само і буде в цих колесах. Зараз бруд змиємо, але дивіться відразу, немає старих наліпок. Немає їх. Так, переключаю телефончика, щоб вам було бачно. Зараз я встановлю та трохи прискоримо процесик. Влад, Влад, наше вітанечко. Влад, ми зараз ще пишемо прямий ефір в Ютубі, то й буде викладатися.
Так, хто натапав лайки, дуже вам дякую. Так, зараз дивимося далі. Переключаю далі. Що ми маємо? Вже пішла накачечка. Качається вже колесико. От.
Що тут відбувається? Давайте дивимося. Раз. Віджимчик пішов. Бачите, є накладанька. Є накладанька на лапу, щоб не пошкодити диски, так? Бо буває така ситуація, що спригує лапа, трохи проскальзує, але є накладанька спеціальна, щоб завжди все було гарнюнічко. Трохи низький профіль, як кажуть, потроху. Все. Треба прожати, протиснути, щоб вентильочок лишився на місці. Датчику тиска немає, але вентиль треба, щоб лишався на місці. От. Виставляються всі зазорчики, щоб все робилося гарнюнічко. Трохи низькуватий профіль, з ним важкувато працювати. Що у нас тут? Тут вже накачечка майже завершилася. От. Можна буде зараз закрутити золотничок. Зараз спробуємо це зробити однією рукою, якщо це у нас вийде. Не дуже впевнений, що це вийде однією рукою, але можливо та вийде. Так. О, вийшло. Все там вже розібрано колещатонько. Мастимо пастою Тіп-Топ Персал. Найгарніша паста, як я вважаю, ось така отак виглядає нове відерце. Так вже дотираємо потрохи. От. Тут все чистенько, бо було зроблено все раніше.
Що, не да, з Нового года?
Возможно, що ми маємо тут сорок третя неділя дев'ятнадцятого року.
Це двадцятого.
дев'ятнадцятого року.
двадцятий.
Тут маємо двадцятий рік. Дев'ятий тиждень двадцятого року. Що ми маємо тут? Зараз дивимось. Тож дев'ятий тиждень двадцятого року.
Протектор такий ще трохи-трохи є. Ще побігає. Все. Тут теж пішла накачечка. От. Шинка повинна стати на свої місця. Тікітокери, ви з нами. Где находитесь, Ярош? Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Шина, двадцять три Б. У контактах там все є. Серега долучився до нас. Дякую. Так, дивіться, ось тут вже теж трансляція йде, триває. YouTube та TikTok разом зараз. Цей YouTube буде викладатися. Завершиться цей ефірчик та буде викладатися. Інші ефірчики я не викладав, бо вони були тільки фонові для перегляду. Все інше, це буде викладатися. Що ми маємо? п'ятнадцять на тридцять. Палушечки, дві наклеїчки. Так, що нам треба? Нам треба просушити. Трохи просушити, щоб гарно, щоб гарнюнечка була, трималися торці. Нагадую, дивіться, хто тільки долучився до перегляду. Жодної старої наліпоньки. Бачно вам? Жодної старої наліпки. Все чистенечко. Бачите вам, прилегла поверхня чистенька. Це лишилося мастило, залишки мастила, бо маємо на автівці такі ж залишки. Бачите вам, було все вичухано та смазано. Так, тут запускаємо. Нехай все просихає. Так, зараз перевожу вас в режим спостереження, як кажуть. В режим спостереження, щоб ви бачили, що відбувається. Зараз буде, там Льоха бортує. Вам бачно, а я тут пакую. От.
Тільки токери не бачили, як я пакував, але я вам покажу запаковану шинку вже. Дивіться, тільки токери, вже запакована шинка. Опа. Так. Наступна. Наступна шиночка. Так, ютубери, ви уважно дивитеся, цей ефір буде викладений. Здійснюється бортування та пакування. Так. Є, тут вже просохло. Маємо два колесика вже зроблених. Далі переходимо вас у режим балансування. Хто не знає, як балансуються колеса, тільки токер Серега знає, як балансуються колеса. Ютуб балансувальний станок. Верніше кажеться, це кажуть балансувальний стенд для балансування колес. Ставимо відмітинку та ліпимо тягарець. Оп, щось не то, не то натиснув. Не ту, не ту кнопоньку натиснув. Так. По нулях є. До речі, хто не знає, більшість колес ми балансуємо конусом зсередини. На прижимній чашці маємо ось таку штучку, так? Це накладенька, даби, щоб колесчатоньки легкосплавні гарнюні лишалися гарнюнями. Серега, ти єдиний, хто на цьому розумієш. Маємо ось таку штучечку. От.
Бо не завжди, не завжди беремо конусом зсередини. Є випадки, ми беремо конусом ззовні. Але гарніше балансування відбувається, коли робиться конусом всередині. Є деякі колеса такі, що ми не можемо, у нас немає такої, такого конуса, щоб робити це всередині. То робиться ззовні. Так, що ми маємо тут? Зараз ми там запустимо на прогрівчик. Все, а тут будемо зараз пакувати. Я дергати не буду. Я вам просто покажу, що колесико було, шинка була запакована. Так. Все, дивіться, шинка запакована, чистенька, запакована та гарненька.
Ну, одна дев'ятнадцять.
Одна дев'ятнадцять. Все, робимо прогрів, просушеньку, щоб тягарці трималися гарнюнечко. Ставимо відмітеньку. Так, хтось буде казати та писати в коментарях, що дуже довго, що це так не робиться. Поки ви зробите одне колесо, я вже автівку зроблю. Так, я з вами згоден повністю. Поки ми робимо одне колесо, дехто встигає зробити цілу автівку. От, перевзути навіть, перевзути цілу автівку. Ось. І це дуже файно, що у них все це виходить. Але дякую ж таким майстрам, що вони є. Тому що такі майстри, по-перше, вони забирають львину долю клієнтів, які бажають саме зараз. Да? Швидко, зараз та скоріше. От.
А потім ми маємо додаткову працю, переробляючи ці автівоньки. Тобто десь хтось скоріше робить, там менш відповідально до цього ставиться, так? Потім люди приїжджають, хто на балансування, хто на чисточку, хто на заміну вентилей та ще щось. Тобто, ну, це дякую, що такі хлопці, що такі майстри є. І ми їх дуже полюбляємо, бо вони нас забезпечують працю. Да? Якби не вони, то, мабуть, ми у там межсезоння тільки б там на ремонтниках, бо які там клієнти, коли пошкодили шинку, да, приїжджають, ми їм там робимо. Але е, чому складається їх небагато, да? Я вам відверто скажу, що коли шини в гарному стані, вони пробиваються, пошкоджуються, ну, рідше, значно рідше, тому що, ну, не достає там саморізики, да, там всякі такі штучечки. А ми намагаємося клієнтам забезпечити, щоб вони їздили на гарних шинах, на нових, да? Тобто ми аж наполягаємо, іноді ми істеримо, кричимо та кажемо, що не треба ставити, не ставимо, відмовляємо людям у встановленні тих старих шин, заставляємо їх купувати нові, да? Бо це їхня безпека. Ось. Тому ми не маємо такі, таку кількість ремонтів в міжсезонні, як дехто має, да? От. Але ми багато переробляємо. Тобто ми залучаємо нових клієнтів з того, що ми переробляємо по старих. Все чистенечко, все гарненечко. Тому ви можете зараз писати коментарі, ви можете писати коментарі, коли вийде, буде викладено це відео. В Ютубі воно буде викладено. Цей ефір буде викладено.
Тому там ви зможете написати коментарі, якщо там, я не знаю, я буду по налаштуванням дивитися, як зробити, щоб ви могли, мали можливість писати коментарі. Але обов'язково, хто буде дивитися, пишіть коментарі. Якщо там буде це в мене вийде, обов'язково треба, щоб ви написали коментарі. Побільш всього мені, от, знаєте, думка фахівців, да, які там будуть писати, що це довго там. Е, мені, знаєте, щоб е, гарно було б, якби вони написали, де ми витрачаємо час, що ми робимо не так, що ми витрачаємо час. Бо я вважаю, що ми робимо якраз так, як треба. Да? Тобто зараз я з вами спілкуюся, на цей час більше уходить. Да? Коли ми не спілкуємось, <coughs> от, просто в фоні, ви там в фоні висите у прямому ефірі та і все, да? То там, ну, трохи швидше про все проходить, да? Бо ми не займаємося там потрендіти, вам щось розповісти, показати, да? Все інше. Так, ще, ще запакувати одну шиночку. І буде все запаковано. Тікі-токи усі розбіглися зовсім. До речі, канали мають назву у, у, на всіх соцмережах однаково, да? Тобто ми маємо назву на всіх аккаунтах, це Андрій Шиномонтаж. Шиномонтаж, да? Все дуже просто, знайти просто. Інстаграм, Тікток, Ютуб. От. Все це знайти просто. Ще маємо додатковий аккаунт. Це сервіс чистих колес. Вона мається тільки в Ютубі та мається у Тіктоку. От, тому, хто буде мати бажання, обов'язково підписаньку там зробіть. Відосики ви там подивитеся, вони дехто щось перекривають і одне інше. От. І ви зможете все це продивитися.
Так, зараз, е, а що я вам вже нічого не покажу, там Льоха вже встановив. Зараз затягне ще одне колощатонько. І, в принципі, все. І буде автівонька завершена. Да? Тобто, тому дякую усім за ефірчик. Дякую всім, хто долучився. Дивіться, переглядайте, дивіться, що це, під що це ми відкриті коментарі. Пишемо там коментарі, пишемо свою думку, що ви на все це думаєте, гадаєте. Да? Ефір тривав двадцять вісім хвилин, двадцять, тобто тридцять хвилин по кругу. Тобто автівку, грубо говоря, ми, кажучи, зробили разом з миттям, перевзування, пакування, балансування та встановлення за тридцять хвилин, можна так сказати, так? Тому саме вирішуйте. Але іноді ми робимо довше, да? Коли там чистки і все інше ми робимо, да? Тобто там і півтори години триває перевзуття. Тому хтось за п'ятнадцять хвилин, хтось там за двадцять, хтось якось, ну, ми не поспішаємо ніколи. Все, всім дякую. Поділіться, долучіться, підпишіться, коментарі напишіть. Все, завершуємо цей ефірчик.